Добрий день! Темою уроку є трагедія Ромео та Джульєтта Вільяма Шекспіра, проблема життя і смерті, трактування фіналу. Підготувала Гульченка Людмила Яківна, Одеська гімназія № 46 Одеської міської ради. Мета: поглибити знання про творчість Шекспіра, розвивати комунікативні уміння та навички, удосконалювати вміння аналізувати драматичний твір, вчити орієнтуватись у життєвих ситуаціях, оцінювати вчинки та дії інших людей та свої, розвивати творчі здібності, виховувати здатність до сильних і щирих почуттів, оптимізм, неприйняття ворожнечі. Трагедія Ромео і Джульєтта – один з найсвітліших і в той же час найтрагічніших історій про кохання у світовій літературі. Головні герої трагедії стали вічними образами, що уособлюють силу і велич справжнього кохання. Здавалось би, сюжет трагедії доволі простий і зрозумілий, але завжди постає питання, чому ця драма впродовж такого тривалого часу є однією з найпопулярніших? Чому вона продовжує зворушувати серця читачів і в наш час? Перевірка знання тексту трагедії. Дайте відповіді на питання. Де і коли відбувається дія трагедії? Італія, Верона і Мантуя, 16 століття. Через що тужив Ромео? Через нерозділене кохання до Розаліни. За кого батьки хочуть віддати заміж Джульєтту? За Паріса. Як познайомилися Ромео і Джульєтта? На балу у Капулетті. У поєдинку на вулиці Верони був смертельно поранений Меркуціо.
Чому загинув Тібальт? Був заколотий Ромео. Як Ромео був покараним князем? Його було вислано з міста. Що радить Ромео брат Лоренцо? Перечекати у Мантуї. Що вирішує зробити Джульєтта, щоб не одружитися з Парісом? Погодитись випити зілля. Чому Ромео отруївся? Через звістку про смерть Джульєтти. Що було причиною смерті Ромео і Джульєтти? Ворожнеча між родами Монтеккі та Капулетті. Як поводяться Монтеккі та Капулетті, дізнавшись про смерть дітей? Миряться. Що стане пам'яткою про кохання Ромео та Джульєтти у Вероні? Пам'ятники із золота. Факти про Ромео і Джульєтту. Ідея Ромео і Джульєтти не належить самому Шекспіру. Він взяв за основу широко відому історію за автором Луїджі де Порто, який у свою чергу запозичив її у античних авторів. Вперше на українську мову цей твір було перекладено у 1901 році, хоча Шекспір написав його ще в кінці XVI століття. Коли п'єса була вперше опублікована, «Ромео і Джульєтта» мала довшу назву «Пречудова і сумна трагедія про Ромео і Джульєтту».
Відомо, що до створення п'єси вже існувало кілька легенд і новел інших авторів про кохання двох представників ворогуючих кланів. В основу трагедії Шекспіра лягли три новели. Сама рання була написана в 1562 році Артуром Бруком, відомим драматургом. Вона називалася «Трагічна історія Ромеоса і Джульєтти». Трагедія розповідає про кохання, та на перешкоді йому стає давня ворожнеча двох знатних родів. Бійкою і убитими закінчуються зустрічі не тільки панів Монтеккі і Капулетті, а навіть і їхніх слуг. Отже, не бути коханню за вибором серця, а бути шлюбу за вибором батьків. Така свідома домашня неволя тим гірше, що постати проти неї. Постати проти батьків, матері, двоюрідного брата, словом, проти тих, кого теж любиш. І якби справа була не тільки в коханні, може, наші герої скористалися б. Але вони вже почали сумніватися у досі незаперечних законах і звичаях. Честь імені для них уже не закриває світ і світло. Троянда буде пахнути трояндою, хоч і називай її трояндою, хоч ні. Ці молоді люди вчаться цінувати особистість, а не титул чи рід. Трагізм фіналу трагедії Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта».
Відомо, що перший період творчості Шекспіра сповнений життєрадісних надій. Отже, в трагедії «Ромео і Джульєтта» образи головних героїв оповиті красою. Це саме життя. Головні герої виборюють право на особисте щастя. Але вже тут бачимо, що особисте і суспільне надто вже тісно пов'язані у людському житті. Шекспір створив у трагедії багато образів і ситуацій, що підкреслюють сміливість юних героїв, які прагнуть улаштувати своє життя по-новому, не так, як жили їхні батьки й предки. А головне те, що Шекспір показав кілька різних понять про любов і шлюб, починаючи від примітивно вульгарного розуміння стосунків між чоловіком і жінкою-годувальницею і закінчуючи ідеальним ставленням до любові та шлюбу в Ромео й Джульєтти. Так трагедія наближається до фіналу. На смерть, нехай тимчасову, іде Джульєтта, яку вже вирішено віддати графу Парісу. Тут треба додати, що наречений цінує наречену і прихильний до неї. Він красень, багатий і аристократ. Батьки обрали для доньки найкращого серед кандидатів у чоловіки. Ми з цим цілком згодні. У Паріса є тільки один недолік. Джульєтта любить не його. Паріс здобував за звичаєм прихильність батьків, а треба було дочки. Отже, молодий граф, молодий тільки за віком, а насправді старий, не за віком, звісна річ. Отже, і Паріс, і Тібальт, і навіть життєрадісний Меркуціо з його творчою снагою та гумором, всі вони супротивники наших молодих героїв.
На допомогу їм приходить монах Лоренцо, філософ, природознавець. У боротьбі за волю і право жити, не за забутими канонами сивої давнини, мужніють характери героїв. Їм протистоять не люди, з якими можна порозумітися, можна викликати на двобій і перемогти чи вмерти. Їм протистоїть незрима і страшна сила середньовіччя, яка затискувала у свої лещата людей будь-якого класу і регламентувала їхні вчинки. Ще недавно безтурботна дівчинка і ще кілька днів тому веселий юнак приречені, але відчайдушно б'ються. Їхнє гасло ще не зрозуміле їм самим. Вони ще вважають, що змагаються за кохання. Але насправді їхнє гасло – свобода або смерть. Значення смерті Ромео і Джульєтти. Подумати над питанням. Чи варте кохання героїв такого трагічного завершення? Смерть Ромео і Джульєтти настільки впливає на їхніх батьків, що вони миряться і припиняють ворожнечу. Так любов двох юних героїв змінює людей. Те, чого не міг домогтися герцог своїми погрозами й карами, відбувається після смерті юних героїв, яка змушує батьків зрозуміти, наскільки жорстокою і безглуздою є їхня ворожнеча. Любов Ромео і Джульєтти здобула перемогу над людським звичаєм кревної помсти, але ціна, сплачена за це, велика. Трагедія й полягає в тому, що тільки жертовність юних героїв могла зупинити мечі, готові без кінця проливати кров.
Для того, щоб передати красу почуттів юних героїв, Шекспір скористався усім багатством поетичних засобів. Трагедія містить канцони, сонети, елегії, мадригали і інші форми лірики епохи Відродження. Подумайте над питанням і надайте відповідь. Як ви вважаєте, наскільки щирим є почуття Ромео до Джульєтти? Побачивши мертвого Ромео, Джульєтта, недовго роздумуючи, накладає на себе руки, тому що жити без Ромео вона не може. Як просто, без удаваної патетики, поводиться Джульєтта у хвилину останнього вибору. Разюче, цільним, героїчний образ Джульєтти живе втілення юної любові, що не знає компромісів, любові, що перемагає небезпеки і страхи. Її любов сильніша від смерті. Рефлексія. Подумайте над питанням. Чи сподобалися вам головні герої трагедії і чому? Підсумок.
Немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Джульєтту, стверджує наприкінці п'єси Шекспір. Але цей сум світлий, а трагедія в цілому оптимістична. Обставини не знищили кохання, не роз'єднали Ромео і Джульєтту. Мораль кохання, а кохання завжди символізувало саме життя. Приводить у світ і утверджує нові цінності, нехай навіть настільки дорогою ціною, дарує надії на краще. Попри все життя перемагає смерть, а любов – ненависть. Домашнє завдання. Підготувати висловлювання щодо свого ставлення до проблеми кохання.